Вітаю вас, 11 класи. Ми продовжуємо з вами вивчати комбінації. Сьогодні переходимо вже до розв'язання задач за нашими комбінаціями. Так, 5 задач на сьогодні. Наступного разу ще буде 4. Отже, спочатку пригадуємо формулу комбінацій без повторень. Це комбінації, в яких можна прийняти участь n елементів, з яких можна брати лише тільки k. Рахується по формулі n факторіал поділити на k факторіал помножити на n відняти k факторіал. Так, і перша задача у нас з вами. Номер 141. Давайте записувати, що нам тут треба. У класі у нас всього 32 учня. Скількома способами можна сформувати команду із 4 чоловік для участі в математичній олімпіаді? Тобто всього у нас 32 учні. Скільки всього елементів можна застосувати до комбінації, це наше з вами n. Ми можемо взяти тільки 4 чоловіки. Давайте, олімпіада, лише 4 учні. Те, скільки ми з вами можемо взяти для створення комбінації, це наше з вами К. І виходить у нас з вами по формулі, що ми шукаємо з вами комбінацію 32 елементів, з яких можна взяти лише 4. За цією формулою прописуємо. Виходить, що це 32 факторіал поділити на 4 факторіал, помножити на 32 мінус 4. Давайте одразу напишу, що це у нас 28 факторіалів. Дорівнює. Скорочуємо з вами. У нас 28 факторіалів, воно міститься всередині 32 факторіалів. Повністю воно зникає, всі його множники 28 факторіалів, а від 32 у нас залишаються такі множники. Сам множник 32 безпосередньо, потім 31, потім 30 і потім 29. Всі наступні від 28 до 1 вони зникли. 4 факторіал – це 4 помножити на 3, помножити на 2, помножити на 1. Так, дорівнює. Що ми бачимо? Ми можемо тут поскорочувати. Кого саме можемо скоротити? Ну, наприклад, ми можемо з вами скоротити 32. 32 у нас скорочується з вами на скільки? На 4. Залишається 8 від 4 одиничка. Далі, що 8 і 2 можна ще скоротити. 2 залишаємо одиничка, від 8 залишиться взагалі четвірочка. І що у нас 3 і 30 можна скоротити? 1 залишається, а тут 10. Отже, знаменник 1 не пишемо, хто в нас залишився вгорі? Четвірка залишилася вгорі, 31 залишилося.
Помножене на 10 залишилося і помножити на 29. Так, що в нас буде виходити? Це все рівно 4 на 10, тобто у нас з вами 40 помножити на 31 і помножити на 29 дорівнює у нас 35 960. Виходить, ми можемо способів зробити, щоб відправити 4 людей на олімпіаду з математики. Так, наступна задача. Номер у нас 142. Записуємо 142. На площині розміщено 25 точок, що ніякі три з них не лежать на одній прямій. Скільки існує трикутників з вершинами в цих точках? Тобто всього у нас з вами всього точок, да, ми знаємо, що у нас 25. А нам треба 3, щоб утворився трикутник. У нас всі 25, вони всі по три пари, комбінація з трьох пар, вони всі не лежать на одній прямій, тому можна створити трикутники. У трикутниках у нас всього 3 точки. Для трикутників 3 точки. Тобто у нас виходить, скільки всього пропонується у нас елементів, це наше N, а скільки ми можемо з них взяти, це наше K. І виходить, ми з вами складаємо комбінацію із 25 елементів, з яких обираємо лише тільки 3. Отже, це в нас буде дорівнювати. По формулі 25 факторіал поділити на 3 факторіали, помножити 25 мінус 3, у нас виходить 22 факторіалу. Дорівнює. 22 факторіал можна скоротити, воно міститься всередині 25 факторіалів, взагалі зникає. А від 25 у нас залишаються з вами такі множники. 25 множник, 24 і 23. Всі наступні 22 і до одинички, вони ж зникли. 3 факторіал – це 3 помножити на 2 і помножити на 1. Дорівнює. Давайте дивимося, що тут можна поскорочувати. Ми можемо скоротити з вами 3 і 24. І взагалі 3 і 2, це у нас з вами 6. І ми з вами ж на 6 теж можемо скоротити. Тобто, давайте одразу, це в нас 6, 24 поділити на 6, 4 тут буде залишатися. Отже, знаменнику у нас з вами одиничка, його можна не писати, а вгорі залишилося у нас 25, 4 і 23. Отже, 25 помножити на 23 і помножити на 4. 25 на 4 – це все рівно, що у нас буде 100, 100 помножити на 23, виходить у нас 2300. Таких трикутників можна створити. Трикутників.
2300 трикутників. Так, наступна задача. Продовжуємо. 143 пишемо. Номер 143. Так. Скільки можна скласти з простих дільників числа 2730 складених чисел, які мають тільки два простих дільника? Тобто ми з вами будемо складати, нам потрібно число з двох, виходить, циферок, щоб вмістилося два простих дільника. І ці циферки, які можна використовувати, це прості дільники числа 2730. Отже, 2730, як в шостому класі, коли ми вивчали НСК, НСД, треба розписати на прості наші множники. Отже, на що воно ділиться в першу чергу? Ну, якщо на 0 закінчується, воно поділиться на 2. У нас буде залишатися 1365. Далі, оскільки закінчується на п'ятірочку, воно поділиться у нас на 5. Виходить, у нас буде залишатися 273. Далі, у нас, оскільки сума дорівнює 12, а воно кратне 3, то це буде ділитися число на 3. Буде в нас дорівнювати 91. 91 у нас з вами ділиться на просте число 7. Залишається у нас з вами 13. І останнє 13 тільки на 13 ділиться, буде у нас з вами одиничка. Так, є. Виходить, скільки у нас з вами простих дільників? Маю тільки два простих дільника. У нас з вами і це простий дільник, і це, і це, і це, і це. Всі вони, всі 5. 5 штук – це наші прості дільники. Давайте напишемо, що всього у нас з вами їх 5 штук. Ми можемо поставити на перше місце одно із них, на друге також одно із них можемо поставити. Да. Так, нам треба, щоб у числі приймало участь два простих дільника оцього числа нашого. 13 також підходить. Там ж не сказано, щоб число було двоцифрове, нам сказано, що просто що два з них повинно приймати участь. Отже, це у нас з вами комбінація. Всього у нас з вами 5 простих дільників, а ми можемо взяти для того, щоб створити число, лише два з них. Тобто комбінація з 5 елементів, з яких ми можемо брати лише 2. За нашою формулою це у нас 5 факторіалів поділити на 2 факторіали, помножити на 5 мінус 2, це буде 3 факторіал. Дорівнює. Так, давайте я піднімаюся.
Отже, ми можемо з вами більше факторіал у нашому знаменнику на нього скоротити. Він повністю зникає, а в 5, виходить, залишається тільки множник 5 і множник 4. 3, 2, 1 факторіал, це ж був 3, зникло. Так, 2 факторіал – це просто 2. Дорівнює. Виходить, у нас з вами 2 і 4 також коротиться. Тут 1, а тут 2, і 5 помножити на 2 виходить 10. 10 чисел ми можемо скласти із простих дільників числа 2730. Розв'язали цю задачу. Наступна задача. Номер у нас 144. Записуємо з вами передостання. Номер 144. Так, що тут у нас з вами сказано? Скількома способами можна групу з 17 учнів розділити на дві групи так, щоб в одній групі було 5, а в другій було 12. Тобто всього у нас з вами виходить 17 учнів. Це наше з вами N. Так, одна група, давайте дивимося з вами, давайте одна група. В одній групі у нас може бути з вами 5 учнів або 12. Давайте візьмемо 12 учнів. 12 учнів – це наше з вами К. Ну, якщо у нас 12 учнів підуть в першу групу, то в другу 5, тобто нам достатньо з вами порахувати кількість комбінацій для першої групи, для 12 учнів, тому що в другій групі буде 5, ну така ж сама кількість комбінацій буде виходити. Отже, створюємо тільки з вами одну комбінацію. Виходить комбінація, да, із 17 учнів, з яких можна обрати лише тільки 12. Дорівнює. Записуємо по формулі, це 17 факторіал поділити на 12 факторіал і 17 мінус 12 – 5 факторіалів. Дорівнює. Що в нас виходить? Виходить, що у нас з вами 12 факторіал можна скоротити, воно міститься всередині 17, воно повністю зникає, від 17 залишається множник 17, множник 16, множник у нас з вами 15, множник 14 і множник 13. Поділити 5 факторіал – це 5 на 4, на 3, на 2 і на 1. Так, дорівнює, скорочуємо. Що ми можемо тут скоротити? 5 і 15, дивіться, 5 і 3 – це вже 15, тому давайте одразу їх скорочуємо і повністю множник 15 в нас зникає. Далі що у нас? 4 і 2 – це у нас 8, одразу їх прибираємо, і на 8 можна скоротити 16, це у нас 2 буде залишатися. Виходить, що у нас залишається, знизу одиничка можна не писати, 17 вгорі, 14, 13 залишається і безпосередньо множник 2 залишається. І це в нас з вами буде дорівнювати 6188 способів. Так, достатньо порахувати тільки одну групу, тому що друга група у нас в другій групі буде така ж сама кількість способів. Ну, якщо ми для першої порахували, що у нас 6118, то для другої буде. Якщо я візьму комбінацію 17 учнів, з яких можна обрати лише тільки 5, у мене буде така ж сама формула. Це 17 факторіал поділити на 5 факторіал, і 17 мінус 5 це буде 12 факторіал. Бачите, одне те саме виходить. Тобто нам достатньо порахувати тільки кількість способів для однієї групи, тому що для другої буде така сама. І тим чином ми розділимо з вами клас на дві групи. Достатньо один раз порахувати. Так, і остання задачка у нас з вами 145, на сьогодні остання. І так, отже, у нас пишемо номер 145. Так, що тут написано? У класі вчаться 15 хлопчиків і 12 дівчаток. У генеральному прибиранні класу беруть участь у нас з вами 3 хлопчика і 4 дівчинки. З кількома способами можна скласти групу чергових. Так, значить, хлопці у нас, хлопчики. У нас хлопчиків 15 людей, а обрати на прибирання ми можемо лише тільки 3. Прибирання лише тільки 3. Тобто загальна кількість хлопців – це наше N, а скільки ми можемо обрати – це наше К. Дівчатка. Дівчаток у нас з вами в класі 12. А обрати на прибирання ми можемо тільки 4. Тобто загальна кількість – це наше N, а скільки ми можемо обрати – це наше К. І нам треба, щоб вони разом, тобто І.
Щоб і хлопці пішли, і дівчата. Складаємо. Виходить, комбінація для хлопців – це комбінація з 15 елементів, з яких можна взяти лише 3. Дівчата – це комбінація із 12 елементів, з яких можна взяти 4. І правило у нас, якщо мені і дівчата, і хлопці потрібні, то це у нас правило добутку. Да, вони перемножуються. Ми з вами казали, якщо і, то у нас дія множення, а якщо або хлопці, або дівчата, то це було б правило додавання. У нас тут з вами множення. Перемножуємо з вами ці дві комбінації, рахуємо. Отже, що в нас буде виходити? Значить, по формулі це 15 факторіал поділити на 3 факторіал, помножити 15 мінус 3, це у нас 12 факторіалів, і помножити потім це все на 12 факторіал, поділити у нас з вами на 4 факторіали, 12 мінус 4 і 8 ще факторіалів. Дорівнює. Рахуємо з вами. Отже, у нас 12 факторіал повністю можна прибрати, а від 15 факторіалів залишається множник 15, 14 і 13. Поділити 3 факторіал – це 3 помножити на 2 помножити на 1. Помножити. Тут що у нас з вами залишається? 8 факторіал можна повністю прибрати, воно міститься всередині 12 факторіалів, а від 12 залишається у нас 12, 11, 10 і 9. 4 факторіал – це 4 помножити на 3, помножити на 2, помножити на 1. Так, дорівнює. Що у нас буде виходити? Давайте рахувати. Отже, скорочуємо. Тут в мене 3 зникає одиничка, від 15 в нас залишається 5. Тут двічка зникає одиничка, від 14 залишається 7. Тобто від першого дробу в мене знаменник одиниця можна не писати, а в чисельнику в мене 5 помножити на 7, помножити на 13. Ось результат першого дробу вийшов. Помножити в другому, що у нас з вами. На що ми тут можемо скоротити? Можемо 3 і 9 скоротити, тут 1, а тут 3. 4 на 2, це в нас, ага, так, ну добре, давайте 12 на 4 скоротимо, тут 1, а тут виходить 3 залишається. У нас і 2, і 10 можна скоротити, тут 1 і тут 5. Виходить, від другого у нас буде залишатися 3 помножити на 11, помножити на 5 і помножити ще раз на 3. Дорівнює.
5 на 7 у нас з вами на 13, це буде виходити 455. Помножити 3 на 11, це 33, та ще потім на 15, це у нас буде виходити 495, і ми їх перемножуємо. Це в нас буде 225 тисяч 225 виходить у нас з вами способів відправити на генеральне прибирання трьох хлопців разом із чотирма дівчатками. Так, тобто тут у нас, окрім комбінацій, ще правило пригадали з вами добутку та додавання, що якщо і то, і то потрібно, то це правило добутку. Якщо або то, або то, то додавання. У нас тут і хлопців треба було відправити, і дівчат разом, тому між комбінаціями ставимо дію множення. Якщо б було б написано або 4 хлопці, або там 3 дівчатки, тоді б ми додавання писали би. Все. На цьому у нас урок завершено. Наступний раз ми продовжимо з вами, ще нас 4 задачки треба розв'язати. На все добре, до побачення.